Герой, якого пам'ятатиме громада. На фасаді ліцею номер одинадцять відкрили анотаційну дошку військовослужбовцю, а у тилу волонтеру Мальтійської служби допомоги Максиму Руденку. Віддати шану полеглому воїну сюди прийшли ті, хто знав його, товаришував чи працював із ним. Добрий друг, найкращий син та люблячий чоловік і батько двох маленьких дітей. Буквально у перший день повномасштабного вторгнення він пішов на фронт добровольцем, бо просто не міг інакше.
Що може сказати вам зараз розтерзана душа і розірвана на тисячі шматочків оте материнське серце тою клятою міною? Що можуть вам сказати гарячі сльози молодої вдови і туга отих маленьких двох горобеняток, які чекають кожен день татка? Перші дні здавалося кінець життя, а потім згадувались його слова. Мама, хто як не я? Мама, це не обговорюється. І я повірила. Повірила, що як не так, як мій син, так і інші сини. Хто нас захистить? Він мусив це зробити.
Син військового офіцера та шкільної вчительки Максим Руденок здобув дві вищі освіти – фізика і програмне забезпечення. І ці знання наповну використовував на фронті і в дві тисячі п'ятнадцятому в АТО, і уже в Великій війні. Завжди всюди встигав і прагнув зробити якомога більше.
Завжди усміхнений, люблячий, завжди турботливий. Постійно, постійно був в своїх дітях, в родині. Дуже мав багато захоплень, дуже багато проєктів, багато друзів. Такий, мені здається, що я просто я за ним не встигала. Він просто двадцять четвертого сказав, що я маю годину, ти повинна справлятися сама, бо я йду. Я, напевно, вже ну, не зможу бути вдома, не зможу тобі допомагати. Ну, навіть в останній день він мені писав. Ну, дурниці все, всі такі, знаєте, чи, чи все, чи діти все добре, чи, чи я не забула за комуналку, <laughs> скажімо так, бо він в більшості він це все контролював до, до війни.
У пам'яті людей, які його знали, Максим Руденок назавжди залишиться героєм. Тим часом і місцева влада робить нині усе, щоб кожне наступне покоління пам'ятало, яку велику ціну Україна платить за свою незалежність. У російсько-українській війні франківська громада уже втратила понад дві сотні захисників.
Ми вже втратили двісті чотири наших героїв, і це дуже велика цифра. Ми вважаємо, що сьогодні треба гідно вшанувати пам'ять героїв анотаційними дошками, уроками пам'яті, алеями слави, соціальною рекламою, книгою пам'яті, фільмами про героїв. Тому ми ставимо за мету зберегти пам'ять про кожного і показати, який це велич подвигу людини.
Нагадаємо, життя Максима Руденка обірвалося двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року на Запоріжчині під час виконання службового завдання. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.